Ви знаєте, я так подумав, подумав, це поки він читав вірші свої, мене так вразило. Правильні речі людина каже. Ми якось забули, що ми є українці. Оця чорна навала, що на нас зараз напала, вона мине. У царя Соломона був перстень, на якому написано «Все минає», а всередині знімаєш написано «І це мине». Не треба боятися їх, не треба ховатися від них, не треба затишуватися від них. Дуже швидко перебудувалися назад наші журналісти активні, там, телекоментатори, вже стали нові слави співати новим хазяям життя. А хазяї життя не вони. Хазяї життя – це оті люди, оті, оті барди, оті співаки. Не дарма от пам'ятник Сковороді тут стоїть. Світло вирване не впіймав. Це головна, головна фраза його життя. Не треба оглядатися на них, не треба їх боятися, не треба їм потакати. Що вони вам зроблять? Максимум що? Ну, життя заберуть, це саме страшне, так? А душу вашу ніхто не вкраде, їх Бог дав вам, ваші душі. Я хочу запросити на цю сцену ту людину, яка розбудила в мені українську душу. Випадково до мене, я жив у Мурманську, потрапила касета, Бог знає з яких часів, ким записана. І мене вразило, як можна простими словами, українськими якимись такими, не, для того, щоб, ви знаєте, в чому різниця між, скажімо, українською піснею там, і якоюсь іншою, там, російською там, чи англійською. Там для того, щоб сказати те, що ти хочеш, треба там двадцять-тридцять рядків. А українською піснею одним словом можна сказати. Але таким влучним. І саме головне, що українське слово, воно не сумне. Лозунг теперішнього часу мусить бути не такий, не, не ще не вмерла Україна, це гімн, так, а лозунг має бути «Всрамся, но не дамся». От що хочете робіть, а буде по-нашому. Отож Сашко Веремчук, який розпочав це все діло.